До речі, може Остію в місто перетворити? Ну, я тільки двадцять шість промки, щоправда. Я не бачу сенсу щось перетворювати на міста взагалі зараз. Типа можна... Так. Не бачу сенсу топку. Можна трошки покращити з ними стосунки. Так, донжон. Ого. Щось лучники роздають так потужненько. Я, мабуть, не прокачав. Слухайте, а давайте ми оцю візьмемо. Тут багато лучників і подивимось, як мої човни будуть відстрілюватись. Друзі, хочу нагадати вам, що всі відео на каналі виходять завдяки підтримці мого друга Алекса. Він є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні вілли та апартаменти. Якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. І не можна кондемити цих ублюдків. Це досить неприємно. Можливо, оце можна на місто перетворити. Тут є якісь райони вже. Давайте глянемо, що тут за райони. Brickyards. А, ну це я покращив їх щойно. Академія Library. Нічого собі він видав. Віла є. Амфітеатр. Кузня і бараки. Нічого собі тут він круто робить. Слухайте, я можу навіть подумати над цим. Лишень п'ятсот голдів. Давай. Тут п'ятдесят чотири промки. тридцять шість. І якраз ми цю нашу темку збудуємо. До речі, тут є вісім. А тут десять. Давай. Тут, мабуть, навіть чудо якесь збудоване. Ні. А, він за стіночки має бонуси. Унікального району не було в нього. Ну, ніц то й ніц. Чи не сумний? Плюс сім. Чекай, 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 це здоровий кінь. Мабуть, треба повертати флот, бо він щось пливе в нікуди. Пливи додому. Дуже велика карта. Він зараз попливе і здохне. А, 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 на нейтральці ти чо?
Кок вбили.
I have collected.
Слухайте, ну вони їбашать. Пу-пу-пу, шоколадка. Я не знаю, чому тут так мало промки. Може, якщо її на місто перетворити, воно буде краще? сорок. Мабуть, теж можна перетворити на місто. А, навіщо? Я ж наступної добу міста ж не возьму. Хіба що я перетворю на місто і буду їбаш... будувати юніти в великій кількості. Але я просто можу купити юніти на шістсот п'ятдесят голди, два юніти. Я не думаю, що він більш двох юнітів збудує. Не знаю. Ліньки вираховувати це все. Буду просто будувати. Що, ми йдемо в контрнаступ? Чи ну його? Здається, навіть у війні я можу один Кірівін послати. Я б таки, щоб збудував ще одного генерала. Ну, а, на п'ять буде шість. Ну, нормально, так, шість, шість вистачить. А, чекайте. Якраз два заряди. Обернув цю МДшку. Ну, бач, воно повідстрілювалось у кожного, хто його стріляв. Тож, мабуть, працює. О, добрий вечір. Що вони. А, це ж. Господи, я думаю, що вони не вилазять? Це... Я так червоною не прокачав цьому. Тільки зараз збагнув. Я тика... тицяю, думаю, що за хрінь? А, так тут твій капітал. Хм. Що, будемо перепливати? Можливо. Я знаю, в мене забагато культури і замало науки якось. Воно вони стріляють. Але помирають. Це перші лучники першого рівня. Що в неї там по науці? Ну, така сама, як в мене.
Since words are not fine, if shipbuilding are.
О, тепер можна прокачати кораблі до ще одного рівня. Па-па-пам. п'ять за Альянс. City State. Вже дев'ята година, треба вже завершувати. Production Adjacency. У мене такого нічого не було. Там в першій добі важливо було збудувати кузню. Я це прогавив, бо кузня дає бонус плюс один на кваріс. І лишати її, тоді не перебудовувати.
Але коли граєш раз на півроку, не знаю, нічого крутого нема тут. В, в тій циві картки, ну тут є круті картки, але не дуже їх багато. сімсот вісімдесят чотири. Ну так, не тисячі, бо немає святкування того. Слухайте, ну ферми дуже круті щось. три, один, два. Тобто це тут чотири, тут три, але тут ще три їжі. Якось ферми я недооцінив. Також воно дві. І тут так само. Тільки тут задоволення. Тут вона рис... О, я забув. А, ні, я не міг дістати його. О, непогано. О, ще одна. Я за святкувань не вилажу. Знаєте що, оце херня, а ми там воюємо. І, до речі, вже другий рівень, караки. Можемо так трошки. А, це ж все моя територія. А... До речі, добре, що я човни купив. Так, і що, у нас тут впало все, так? Ні, ще два. У, shipyard. А я brickyard так і не збудував тут, бо чекаю універів, яких ніколи не буде. Геніально. Ну, я хочу отут збудувати. Хоча ферма наче крутіша, ніж цей лісочок. п'ять, один, два. Окей, беру свої слова назад. Лісочок крутий. А ферма не потрібна в цьому місці. Треба ще цих наробити. Погано, що shipbuilding він зникне. Shipyard цей. О, Army Commander. А. А можна і fleet commander а тут. Бот не доселився. Або мерчантів. А, тут ми пушимо. Ну він точно тут не перепливе. Вона. Відновлення. Є відновлення, хлопці. Є підтримка. Падлюка. Обернув місто захід до мого обернення. Є бойові скорпіони.
А за що мені оце? Чи воно тут було? Хай вже буде. сімнадцять міст. Так, це той качечка, який не може вісім міст менеджити. Лайно сімнадцять міст. Прикольно, що тут теоретично можна грати там в три-чотири міста. Що, вб'ють мені тут юнітів? О, лицарів всіх заїхали.
The social pack.
Гок was defeated. А де в мене був ког? Заїхали монгольські ублюдки. Кешиком він. А. Що нам рівень не дали тут? Ні, тільки чотири. Дуже дивно. І що тепер робить? У мене нема стрільців, до речі, тут. Треба якось переправитись. Ну, можливо, треба. Ага, то він там в місті сидить, схований. Щось вона сильна, ця міна. А, в неї ж плюс п'ять. Так. Що, шостий рівень. Видно нічого, текст їбаний. Що тут все таке слабке? Він гранері не збудував. От ублюдок. Тут є якісь ресурси? Ні хрена нема. Місто лайна. Типа сюди можна поставити. Але ми не будемо. А, він знов в центр міста збудував якусь хрінь. Отак от. Ну. Що з нього взяти? Але тут чомусь ферми лише на плюс два. два, один, чотири. Якісь херові ферми. Від чого я став отримувати чотири золота за ферми? Це якась цеха, мабуть. Ось слоненятка ж треба було. Блін, ну він вб'є мене тут, якщо я тут лишусь. А, ось отак. І навіть отак. І отак. Що, можна пограбувати щось? Ой-ой-ой, що так? А йому туди бігти, скільки до хріна ходів бігти йому тут.
Це дуже важливий ресурс. Спарті, коні. Fuck. Я ще одного куплю наступним кроком заради коней. Ось тут коні ще є. Але не треба сюди бігти, я ж буду з ним воювати. Так, Неаполь зробимо, ну, містом, хабом. Треба було б цього генерала туди бігти, вести. А його сюди треба засунути. Мені дуже оце тяжко, це клікати. Так, цей дарма я сюди поставив. Ну, куплю зараз ще один ког. Ага. <laughs> Це в неї. <laughs> Шість санкцій. <laughs> О, це круто. Шість санкцій свого ворога. На тобі, <laughs> псіна. Не бачу сенсу нічого з цього будувати, воно все зникне. І бонуси такі слабенькі. десять відсотків Toward Wonders, до речі. А, може і можна збудувати. Воно якось дивно, типа, вони потім не дають бонусів, а їх основний цей бонус лишається, і чи хочете його перебудовувати, чи ні. Це дуже тупо зроблено, мені не подобається. Давайте мерчів. Потім вже війська. Ага, диво скорпіони. А, не вистачає. А, він що так, що так один хід будував себе. До речі, не можна перетягнути його в черзі рукою, це бред, типа. Так, яке місто ми ще хабом зробимо? Оце Інсапура. Інсапура, місто хаб. І оце місто хаб буде. Короче, Brickyard плюс три. Угу. Ну, мабуть, в містечках воно дуже так варто було. Хоча сто золотка дає, та ти ж. Їм з дерева, нічого собі. Що у нас тут за диспозиція? шістдесят чотири шістдесят сім. А що так? шість санкцій, перший удар, Order Road, Iron Resource. А чому нема бонусу від е, карточок? Я не знаю, де вони сховали його все.
Warrior Queen, Military Aid, вона сама собі дає. Defending in rough terrain. Ага, плюс вісім від традицій, плюс шість від санкцій. Order. Shock. Horse Resources. Ну, я щось не хочу зовсім нападати на ну, бити. Хай б'ється вона. Я думав, ага. А я погано думав. Це дев'ять шістдесят. Бля, скільки ж тут. Типа менше, але насправді ніхрена не менше кліків. А, воно так от можна. О, рибку можна дістати. Цікаво, що тут за острів, мабуть, теж крутий. Опа, а хто це такий? Текумсех. Він десь аж отут.
From the new land of the bellow.
Що, ти три вивчив? О, Т три. Маю цю штуку. А в неї нема Т три. О, а де дівся? А він втік. Яка це херня дрочить, це просто. Що це за містечко? Що у нас тут є? Це голда скінчилась. За Грісміл, наче. Ну, це чотири чотири два. Це ферма, норм. О, пацани. Акомодація. Ну, це ви догрались. Це я вам серйозно кажу. О, майже вбив. Погано, що майже. Я забув, до речі, красти. Ще популяцію конвертувати, але я не хочу. Ну, до речі, тисяча. Можна що завгодно робити. Давайте потрошку будемо вже це і забирати. Ні-ні-ні-ні-ні. Треба будувати те, що важливо. Тут стільки, ну, неважливих речей. Якось навіть дивно, не звик такого. Зазвичай в Циві ти хочеш будувати всі доміки. Ну, це прям ачівка така. Зараз я збудую всі доміки. Так, все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так розумію, він з шістьмома містами вже задружив. Скорпіонів я конвертнув одразу. Угу.
А, це Чингісхан мене б'є. Бля, затуп. Серйозно він в'їхав в них? Вау. Бля, ну це серйозний чувак. Три міста, так.
When monks arrive.
О, Чин-Чин-Чингісхан приїхав. Ну, з Чин-Чин-Чин-Чингісханом тебе. Ха. Прикольно. А в нього п'ятдесят. А як в нього п'ятдесят? Ага. Плюс вісім. І шаріал закони якісь. Нічого, нічого сі. Якісь ферми імбові, я в шоці. Типа, те дає п'ять золота. Це дає п'ять золота, ще й три їжі. За бред. А, я добудував тут своє? Ні. Арморі, до речі, прикольно, вона дає... А, нічого не дає. Просто вісім промок. Тупо. Так, данжон треба збудувати. А де його збудувати? Я завжди забуваю, один від річок бафається, а інший від ресурсів. Тут нічого такого нема крутого. Ну, на яму можна на глиняну збудувати. А, до речі, це місто тут, мабуть, не варто ферми стакати. Ну так, давай сюди. О, бонус, Шарліман. Та ти що? А, до речі, Improve Trade Route. Спробую Нотр-Дам збудувати. Це, це Джесенсі в мене, до речі, треба... А, він тут збудував все як треба. Ні, ніхрена не збудував. Ну, куплю next кроком. А мені, типу, радить його сюди будувати. Або а, ось сюди на одинадцять. Нам грати лише... Дивіться, воно дає вісім плюс п'ять, так? одинадцять промики. А коштує... Ну, написано, триста вісімдесят. Це десять, двадцять, тридцять п'ять ходів воно буде окуплятися. тридцять п'ять ходів. Якщо я просто скіпну це, мені буде вигідніше. Може, тут воно показує шістдесят п'ять на шість. Реально. одинадцять, тридцять п'ять ходів буде окуплятися. На що його будувати? Ми стільки не зіграємо. <laughs> Це така тупість. Тому всі будинки тут двісті. Я не знаю, ну триста з гаком. одинадцять ходів.
Та ну його. Він краще зааб'южу дедіпку для наступної доби і юнітів потім ще й не буде. Ой, а тут коняка була схована. Та, ти ж. Але я її не проапав. Ну нічого. А це Агромен, так? Ні, це теж Дефмен. Це той. А все, Агромен. Тут я щось боюся, що. Чи я не можу висадити сюди? Cliff, тут їбаний cliff. Давай так зробимо. У мене не вистачило грошей, щоб всіх проапати. Мабуть, так. А, просто на ту кнопку нажав. Ось дуже незручно воно все тут. Давай я кину їй мир, я так не хочу з нею воювати. О, чудово, ми зараз просто прошифтимо всю хуйню. Що ще Чингісхан десь там, але на нього пофіг. Ну, у мене ліміт міст, на що мені ще воювати. Це так довго все займає, багато часу. Зараз подивимось, може вже з Неаполя не можна нічого прокласти. Так, дійсно, з Неаполя вже все. Ну, Патавіум ще можемо прокачати, до речі, для тих самих цілей. Верблюд. Дідько. Пяу, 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 більше зростання. Зараз швидко, лишився тільки один. А, ні, не можна в одного кидати санкції, тому що я втрачаю культуру, так?
The bellows were.
Чи як тут воно працює? Culture gold per each leader you have an active sanction on. Е, так, бачите, не можна в одного кидати. Е, я втрачаю культуру і золото. Ось в чому прикол. Все, можна універ. дванадцять все рівно багато. Shipyard, до речі, можна лишити. Вона дасть десять відсотків до кораблів. Що тут нема Repair All, а в мене щось палає. Що воно горить, а я не можу його. Ну, фішенка і damaged. Дивись, я не можу купити. А, ось. Можна ще верф.
А, ефект. А цікаво, чи ефект лишиться, я б збудував ще на два ресурси. Тобто будинки деякі взагалі дуже слабенькі. О, базар. До речі, скільки окупляється базар, невідомо, але за сто вісімдесят я його збудував першим. От. Але вже гільдхол буду будувати. А, згадав, чому потрібно додаткових генералів побудувати, щоб більше юнітів було. Якось в мене це випало з голови зовсім. О, тут раз, два, три. Ще три торгові треба. До речі, цікаво, і Остію було б так само зробити. Напліс все. Давай Патавіум і Остію так само роз, розженемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Патавіум потужний. Цікаво, скільки з Остії. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, так, Остію також треба. Прикольно, що задоволення вистачає на все. У нас плюс один, і плюс два.